Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Морозець сьогодні. 12 градусів морозу 12 лютого. Все по 12. Вже на російськомовне знімав. Руки терпнуть. Слипаються віченьки. Лице морда мерзне. Ладно, лютий дав <clears throat> за всю зиму відігрався. Так, сьогодні середа. Все як завжди, йду на роботу. Як ніч пройшла, та начебто і непогано. Все як завжди. Тривоги були, відбії були. Більш нічого не чув. Дякуємо Богу, так руки мерзнуть. А тут ще й вітерець. О, зовсім, зовсім гарно. Зима. Справжня зима. Так. У хаті тепло. Водичка є, навіть гаряча. Вмивався зараз. Все, усім гарної середи, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, надзвичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока, більше знімати не можу, пока.